Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Слава Україні! Слава нашим силам оборони! Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Я Олена Морозова. Далі про події в Україні та світі. Влучили в об'єкт енергетики на Чернігівщині. Напередодні росіяни здійснили черговий обстріл. В обленерго повідомили, енергетики вже ремонтують пошкодження, але відновлення залежить від безпекової ситуації. Також шахеди влучили у промисловий об'єкт в Одеській області. На місці виникла пожежа, яку оперативно ліквідували працівники ДСНС, повідомили в ОВА. Поранених та руйнувань немає. Одна людина загинула, ще 11 поранено. Це наслідки російських атак на Запоріжжя та область за минулу добу. Загалом ворожі війська завдали понад 760 ударів по регіону. Били ракетами, дронами, артилерією та авіацією, повідомили в ОВА. Протягом доби надійшло 240 повідомлень про руйнування будинків, квартир та автівок. Понад 73 тисячі споживачів на Запоріжжі підключили до світла. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Напередодні російські війська вдарили по критичній та цивільній інфраструктурі в регіоні. Окрім об'єктів енергетики, пошкодили газогони, а також 18 багатоповерхівок та будинки приватного сектора, нежитлові приміщення. Наслідки атаки ліквідовують.
Внаслідок влучань одна людина загинула, ще 10 отримала поранення, з них одна дитина. За однією з адрес сталося влучання по приватному сектору та горіли житлові будинки. За іншою адресою ворог поцілив у багатоповерхівку, в результаті чого пошкоджено будинок, зайнялися два легкові автомобілі.
Сначала были взрывы далеко вроде бы как.
Спочатку були вибухи далеко, потім загуло сильно і знову вибух. Ми не спали, коли все вибухнуло. Чоловік був у спальні, його відкинули аж сюди на підлогу, бо прильот був в районі будинку. Почали все прибирати, але нас попросили вийти через можливий витік газу.
Четверо людей постраждали через масовану атаку дронів у Харкові. У частини міста немає води та світла. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Загалом вночі пролунало понад 15 вибухів. Під російським ударом опинилися Новобаварський та Шевченківські райони та передмістя. Там виникли пожежі, пошкоджені житлові будинки, склади та гаражі. Наймасованіший обстріл з початку Великої війни в ніч на неділю пережила Львівщина. Росіяни знищили будинки та вбили людей. Подекуди вибухова хвиля знесла дахи та вибила усі вікна. Більше розкаже Олег Янко.
Однокласники і друзі приносять квіти та свічки до місця, де ще кілька днів тому вирувало життя. Це село Лапаївка, що за кілька кілометрів від Львова. Раніше тут стояв житловий будинок, який росіяни вщент знищили під час обстрілу. На момент прильоту у будинку була сім'я. Усі вони загинули. Серед них і 15-річна Анастасія.
Настя була дуже світла, приємна дівчина, спокійна.
От якраз робили досить недавно, нам тільки роздрукували альбоми про закінчення 9 класу. І діти навіть сьогодні мали їхати на екскурсію в Дубно, замок Дубенський.
Той ранок із жахом згадують і сусіди, будинки яких були поруч. Їхні оселі пошкоджені. Місцевий житель Іван каже, ледь вцілів.
Я лежав на другому поверсі, то секунда навіть не тільки, що я говорю до вас, там навіть показували, що ці, воно як гарахнуло, я спів перину накинути на голову, накинув і то все всипало, все на мене. Те скло і те все, і я і дим в хаті, і нічого не вижу.
У місцевих вибиті майже усі вікна, пошкоджені дахи, а стіни дали тріщини. Кажуть, тепер не знають, як пережити зиму.
Хата ходуном, у мене таке враження, що в мене фундамент підняв. І зі стелі все посипалося, я думав, що дах склався, грохіт, все. Там на літній кухні, там той шифр, все, дах пішов. Хата більш-менш тут вціліла.
Вибух сильний, я виходити на двір я не могла вийти, бо я заблокувало мені двері, повилітала вагонка з коридорчику. І я не могла на двір вийти, навіть подивитися, що це робить. Я зрозуміла, що то, бо сусідів хата горіла зовсім.
Внаслідок обстрілу до лікарень доставили 4 пацієнтів. Трьох з них після обстеження відпустили на амбулаторне лікування. Одного чоловіка госпіталізували до відділення інтенсивної терапії.
46-річного чоловіка у важкому стані з поєднаною травмою тіла. Його в ургентному порядку прооперовано. Зараз він госпіталізований в відділення інтенсивної терапії, де отримує всю належну медичну допомогу.
Також внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені будинки у Львові та два заклади освіти. У місті вибито понад 1000 вікон. Людей закликають звертатись до ЦНАПів для оформлення грошової допомоги. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Мінімум три китайські розвідувальні супутники зафіксували над Львівщиною під час масованого обстрілу України в ніч на 5 жовтня. Про це повідомляє портал «Мілітарний». Зазначається, що з півночі до 11:30 вони пролетіли над регіоном 9 разів. А близько 6 години ранку над Львівщиною виявили оптичний розвідувальний супутник «Яоган-34», який здійснив 7 витків. Супутники цієї серії перебувають на низьких орбітах на висоті близько 700 кілометрів, що дозволяє їм робити повний оберт навколо Землі кожні 90 хвилин. 231 бойове зіткнення відбулося на фронті минулої доби. Як повідомляє Генеральний штаб, найбільше російські війська наступали на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили 57 атак, зокрема біля Миролюбівки та Удачного.
На Новопавлівському зафіксовано 42 ворожі штурми. Окупанти наступали біля Мирного та Комишувахи. Активізувалися росіяни і на Харківщині. На південно-слобожанському напрямку українські військові відбили 31 атаку біля Одрадного та Кам'янки. На Торецькому та Сіверському напрямках відбулося 17 та 13 боєзіткнень. Сили оборони стримують російські війська. Президент США Дональд Трамп заявив, що прориву у переговорах з Хамас. За його словами, перший етап переговорів щодо врегулювання в секторі Газа має бути завершений уже цього тижня. Глава Білого дому повідомив, що напередодні відбулася дуже позитивна розмова з Хамас, а на сьогодні заплановано ще один раунд. Тому американський президент закликав переговорні групи діяти швидко і результативно. Передати зброю палестинсько-єгипетському органу під міжнародним наглядом начебто погодилося угруповання Хамас. Як повідомили ізраїльські ЗМІ, Вашингтон надав Хамас гарантії, що Єрусалим не відновить війну і виведе війська Цахалу із сектора Гази. І також бойовики угруповання почали збирати тіла вбитих заручників і вимагають від Ізраїлю припинити повітряні удари. Дрони атакували тимчасово окупований Крим. Близько півночі перші вибухи пролунали в районі аеродрому Саки у Новофедорівці, повідомили у соцмережі. Згодом влучання фіксували у Євпаторії, Сімферопольському районі та поблизу села Андріївка, де розташований аеродром. У Феодосії через атаку безпілотників спалахнув найбільший на півострові нафтовий термінал. Окрім того, повідомляється про влучання у військову частину біля Євпаторії. А в російському Бєлгороді без світла залишилося близько 40 тисяч жителів. Напередодні ракети атакували електропідстанцію «Луч». Про це повідомили російські ЗМІ. Місцеві публікували відео з масштабними пожежами та скаржилися, що в місті зникло світло, вода і навіть інтернет. Місцева влада повідомила про обстріл та велике пошкодження енергетичної інфраструктури у 7 районах Бєлгорода. Один із найбільших російських виробників промислових вибухових речовин атакували безпілотники. Йдеться про завод імені Свердлова в Дзержинську. Російські пабліки повідомляли про вибухи ще в низці регіонів, зокрема в Івановській та Туапсинській областях. Також припиняли роботу аеропорти Сочі, Нижнього Новгорода, Геленджика, Тамбова, Ярославля, Краснодара та Калуги. Ментальна терапія для ВПО. Щоб підтримати внутрішньо переміщених осіб, на Львівщині організували поїздку до дельфінарію Трускавця. Така поїздка стала можливість для кількох сотень ВПО хоча б на кілька годин відволіктися від пережитого. Деталі розповість наш кореспондент Олег Янко.
У Трускавецькому дельфінарії більшість цих людей вперше. Усі вони знайшли на Львівщині тимчасовий прихисток, адже з рідних домівок змушені були тікати від війни. Щоб підтримати ментальне здоров'я внутрішньо переміщених осіб, благодійники ініціювали цю поїздку, адже спілкування з дельфінами – один із способів ментальної терапії.
Нам дуже сподобалось і взагалі вдячні організаторам за те, що влаштували такий захід. Дітки потішились в такий складний час. І це дозволяє відволіктись від того, що коїться. Ну, дякуємо всім, нам дуже сподобалось.
Ми самі з Марганця, Дніпропетровська область. Раніше ми ніколи не були, перший раз. Нам дуже сподобалось.
Організатори поїздки наголошують, внутрішньо переміщені особи повинні відчувати турботу, адже війна забрала у багатьох із них найцінніше.
Проводимо великий захід для родин переселенців військових, для родин переселенців, які втратили своїх героїв на фронті, для родин переселенців, де вже є ветерани цієї клятої війни, тому що для багатьох з цих людей, які сьогодні прийшли, війна йде все ж таки з 2014 року, як і для мене.
Власник дельфінарію розповідає, з початку повномасштабного вторгнення Росії до них приїжджають не лише внутрішньо переміщені особи, а й родини героїв та ветерани війни. Для них вхід безкоштовний.
Якщо в моєму житті є можливість робити якісь добрі справи, дарувати якій кількості людей позитивні емоції, я це роблю, це для мене. Воно не заважає бізнесу, але в моїй душі є відповідь на питання, навіщо ти живеш. Ти залишаєш якесь світле проміння після себе.
Цього разу дельфінарій відвідали 250 внутрішньо переміщених осіб. Окрім поїздки, благодійники підтримали їх також гуманітарною допомогою. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Під час перетину кордону з країнами Євросоюзу в паспортах більше не ставитимуть штампи. ЄС запроваджує електронну систему реєстрації. Зміни запрацюють з 12 жовтня. На кордоні разом із паспортом потрібно буде надати біометричні дані, сканування обличчя та відбитки пальців. Також система фіксуватиме дату і місце перетину кордону.
Ми очікуємо на включення і долучення до нашого ефіру Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України, для того, щоб дізнатися, як це нововведення вплине на черги, зокрема і на тривалість проходження контролю на кордоні. Нагадаємо, що з 12 жовтня під час перетину кордону із країнами Євросоюзу в паспортах не ставитимуть штампи.
ЄС запроваджує електронну систему реєстрації. На кордоні разом з паспортом слід буде надати біометричні дані, сканування обличчя і відбитки пальців. Андрій Демченко з нами на прямому зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, добрий ранок, слава Україні.
Героям слава, вітаю студію.
Це сумна новина для тих, хто колекціонує в закордонних паспортах штампи різних країн. Але розкажіть, будь ласка, як це все працюватиме? Наскільки скоротиться час перетину кордону і чи скоротиться?
Ну, власне, вже давно були повідомлення про те, що Європейський Союз хоче модернізувати фактично свою таку базу даних для того, щоб поєднати різні країни, для того, щоб посилити безпеку і, власне, була можливість у прикордонників різних країн, зокрема по зовнішнім кордонам Шенгенської зони, контролювати в'їзд, виїзд і тих громадян третіх країн, до яких відносяться українці, які в'їжджають та виїжджають, перебувають на території країн Європи, щоб, власне, забезпечити необхідні заходи контролю відносно цього. І раніше ми дещо повідомляли, що Польща вже почала тестувати цю систему. Ну і, власне, з 12 жовтня, за наявною інформацією, ця система має поступово вже впроваджуватися в різних країнах. Не виключено, що і не обов'язково, що саме 12 числа по всіх зовнішніх кордонах Шенгенської зони ця система повноцінно запрацює, бо, як бачимо, Польща вже тестує, хтось може розпочати такі заходи після 12 жовтня. Ну, але, власне, вона передбачає також збір необхідної інформації, це щодо фотографії людини, яка перетинає кордон, це відбитки пальців, внесення інформації про паспортні дані. Ну і, власне, також ця база даних міститиме інформацію щодо в'їзду та виїзду в країни Європи. Через зняття біометричних даних, необхідність зроблення фотографії, звісно, що це може дещо збільшити час на оформлення, хоча, скоріш за все, це буде тільки тоді, коли ця система тестуватиметься, тому людям варто це врахувати під час перетину кордону на виїзд з України.
Тобто правильно ми розуміємо, що сканувати відбитки пальців і обличчя потрібно буде кожен раз при проходженні кордону? Чи цей матеріал буде зберігатися в базі?
Ну, за наявною інформацією, так, і при в'їзді, і при виїзді. Це знову ж таки для того, щоб повноцінно ідентифікувати особу. Як воно відбуватиметься на практиці, ну, мені складно сказати, бо це відбувається за межами України, і ми також користуємося тією інформацією, яку отримуємо або від наших колег по той бік кордону, ну або ж з офіційних повідомлень Європейського Союзу.
Пане Андрію, хочемо також розпитати вас про оперативну ситуацію на тих напрямках, де несуть службу прикордонники. Як загалом минув тиждень для них?
Ну, власне, ситуація, звісно, непроста, бо ворог не припиняє обстріли і по лінії фронту, і по кордону з Україною, по прикордонню Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Це велика кількість обстрілів за добу, яку відмічають наші прикордонні підрозділи. І знову ж таки використовує ворог все наявне озброєння, а кількість ударів за допомогою безпілотників, як раніше ворог наростив такі дії, то, власне, і тримає їх на досить високому рівні. Це і скиди з дронів, FPV-дрони, дрони на оптиковолокні. Ну і, власне, окремо по окремим напрямкам ворог також застосовує і авіацію для того, щоб здійснювати удари і по українській території, і по позиціям українських захисників. Але за останні кілька днів бачимо, що так ворог намагається активізуватися на Вовчанському напрямку, бо, власне, вчора відбувся навіть такий масований штурм, який ворог здійснив в смузі оборони одного з прикордонних підрозділів. Це була задіяна і піхота в великій кількості, було задіяно кілька одиниць броньованої техніки, також пересування здійснювалося і на мототехніці, ну, але завдячуючи стійкості та героїзму кожного воїна, який відбивав цю атаку, то, власне, ворог поніс великі втрати, було знищено цю техніку і, не досягши результатів, противник відступив. Також ми бачимо активність противника і на Покровському напрямку, на Краматорському напрямку, де також в смугах оборони перебувають підрозділи Державної прикордонної служби. Там ворог більше діє піхотними групами і техніку він не застосовує.
Прикордонники сталевого кордону розгромили ворожі позиції на Курському напрямку. Ви можете детальніше нам розказати про результати цієї операції?
Ну, можу зазначити, що по кордону з Росією один з таких напрямків, де противник також проявляє свою активність, це Сумщина, невеличкий відтинок межі Хотінської та Юнаківської громад, де знову ж таки продовжують діяти піхотні групи ворога. Техніку противник також, можу зазначити, не застосовує. В той же час активність навіть цих піхотних груп за останній час суттєво, суттєво менша. Але Спроби просунутися, спроби там підійти до наших позицій, вони залишаються. Тому і наш сталевий кордон, який діє на цьому напрямку, і інші підрозділи Державної прикордонної служби в смугах оборони на цьому відтинку, максимально застосовуючи і артилерію, максимально застосовуючи підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів, знищують і піхоту противника, знищують і укриття, де знаходиться ворог. Ну і, власне, це ми робимо як по території Сумщини, де противник знаходиться, так, власне, і наші дії направлені по той бік кордону для того, щоб знищувати ворога ще на підступах і не давати йому можливості проявляти свою активність.
Пане Андрію, вдячні за оперативну інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами в ефірі.